Відповідно до Податкового кодексу України, плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності. Платниками податку є власники земельних ділянок, земельних часток паїв та землекористувачі. Об'єктами оподаткування є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, земельні частки паї, які перебувають у власності. Базою оподаткування плати за землю є нормативна грошова оцінка земельних ділянок з урахуванням коефіцієнта індексації, площа земельних ділянок, нормативно-грошову оцінку яких не проведено. Плата за землю віднесена до місцевих податків. Тому сільські, селищні, міські ради та ради об'єднаних територіальних громад встановлюють розміри ставок цього податку виключно в межах, визначених Податковим кодексом України, та затверджують їх своїм рішенням щороку до п'ятнадцятого липня. Нарахування земельного податку фізичним особам здійснюють податкові органи за місцем знаходження земельної ділянки на підставі даних Державного земельного кадастру, Державного реєстру прав на нерухоме майно та надсилають або вручають особисто платнику за місцем його реєстрації до першого липня поточного року податкові повідомлення рішення про суми сплати земельного податку. В свою чергу, фізичні особи сплачують земельний податок протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Ставка податку за земельні ділянки, нормативно-грошову оцінку яких проведено, встановлюється у розмірі не більше трьох відсотків від їх нормативної грошової оцінки. Ставка земельного податку за земельні ділянки, нормативну грошову оцінку яких не проведено, встановлюється у розмірі не більше п'яти відсотків від нормативної грошової оцінки одиниці площі ріллі по області. Відповідно до статті двісті вісімдесят першої Податкового кодексу України від сплати податку звільняються особи з інвалідністю першої та другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Фізичні особи, визначені законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Таке звільнення від сплати податку за земельні ділянки поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах граничних норм.
Для ведення особистого селянського господарства у розмірі не більше як два гектара. Для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у селах не більше як нуль цілих двадцять п'ять сотих гектарів, у селищах не більше як нуль цілих п'ятнадцять сотих гектарів, в містах не більше як нуль цілих десять сотих гектарів. Для індивідуального дачного будівництва не більше як нуль цілих десять сотих гектарів. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше як одна ціла одна сота гектарів. Для ведення садівництва не більше як нуль цілих дванадцять сотих гектарів. Крім того, від сплати земельного податку звільняються власники земельних ділянок, земельних часток паїв, які передали ці ділянки та паї в оренду платнику єдиного податку четвертої групи.